Доброго ранку, зараз дев'ята година, я в Подобовці на лижній базі. Зараз мене чекає невелика прогулянка до підніжжя гори Великий Верх. Сьогодні буде така спецоперація, яку я назвав Боржавський дугомет. Ну, сподіваюся, вона буде успішною. Подивимося потім деталі. Ну так, я йду поки що. Падає такий легенький дощик, і я думаю, що краще вдягнути цю накидку, дощовик. Ну так, за годину, за дві вже буде все мокре. Ну, легенький підйомчик починається, зараз буде крутіший. Ось. Вже доходжу до такого рівня, де починається сніг. Ось тут, тут. Тепер більше снігу. І мокруватий сніг. Трошки в нього так стригаєш місцями. Прийшла годинка, я зараз сів трошки відпочити. Може, не так сильно навантаження йде, бо рюкзак легкий, але так е- зіпріваєш, дуже жарко зі всіх боків. І цей дощовик він трошки додає паркості, і в мене є такі водонепроникні штани, вони теж додають. Хоча б трошки охолодитися, треба посидіти. От, а я йду зараз в ту сторону, туди. Так виглядає, що ще небагато буде підйому і потім буде траверс. Я зараз біля вказівника на Великий Верх, три з половиною кілометри, півтора години. От, і тут є ще така локальна вершина Ріпецька. Півгодини.
А мене чекає оцей траверс Великого Верху. Це перший етап цієї операції – вийти на місце призначення. Вийшов я на Репецьку, і тут вже погодні умови зовсім несприятливі. Вітерець дує, дощ продовжує падати. Така зараз дорога, туман, сніг є. Сніг такий мокрий. Але на такому крутому схилі вдається втриматися, все гаразд. дванадцята година п'ятнадцять хвилин. Я зараз рухаюся такому, по такому схилу сніжному. Тут кут нахилу десь тридцять-сорок п'ять градусів, може навіть так і сорок п'ять. От, е, я взув кішки. І, в принципі, на таких твердих місцях вони себе добре показують, вони мене тримають. Сніг мокрий, і пару сантиметрів ти стаєш в мокрий сніг, а потім в твердий. І в твердий воно мене затримує. От, ну, але йти тяжко, бо постійно одна нога напружується сильніше, ніж інша. От, так сто, сто кроків проходиш, хочеться відпочити, знов сто кроків, знов сто кроків. А сто кроків це десь тридцять-п'ятдесят метрів всього лише. От такі кішки. Місцями я був як кішка, а місцями як кабанчик. Тобто стаєш і повністю провалюєшся в сніг. Тримають мене на цьому схилі. Так що тримаємося. Не знаю, чи тут щось видно. Мені самому видно тут метрів п'ятдесят або тридцять навіть. От туди спуск. Ой, там мої сліди. Ну що, я дійшов до одного з тих місць, до якого мав дойти приблизно. Тут такий вже починається мокрий сніжок, сніжок. Мені лишається приблизно п'ятдесят метрів вгору до високого верху, до того хреб-, ну, хребта і вершини, можна сказати. От, і що ж я тут роблю? Так, перший етап. Який був перший етап? Прийти на місце призначення. Прийти на місце призначення завершено. Ну і з того, що я тут бачу, та, тут важко буде це зробити. Що ж я маю тут зробити? Я маю тут знайти дугу від намету, яку ми загубили, коли ми ночували на вершині Великий Верх. От, і вона десь скотилася сюди.
От е, сталася пригода е, з дугою. У нас або її просто не було, або десь скотилося. Тент повністю не розкладеш. Я не знаю, <laughs> яка ймовірність її тут знайти. Ну, спочатку я був більш оптимістичний, а зараз реалізм є реалізм, як то кажеться. Ну нічого. Може десь годинку-дві цьому присвятити. Ну, там буде видно. Нема то нема, зато я досить цікаво прогулявся. Тут такий hiking по снігу. сорок п'ять градусів, ну, точно є. Зараз я покажу. О, там видно ялиночка і видно такий трошки розталий сніг. Така лінія. Оце лінія. Я тримаю, так можна сказати, на горизонті. Тут є такий острівок. Ну, я надію, що воно могло на острівку так десь застрянути. Але тоді ще таких острівків могло не бути. От тоді сніг був твердіший, ніж зараз. Він зараз такий пром'якшений. Ну, не знаю, буду пробувати. Трохи розсмокталися хмари, ловлю цей момент, щоб зазняти, як тут все виглядає. Це ця жолобина, в яку, напевно, воно скотилося. Ну і тут є обсяг десь так сто-двісті метрів всі сторони. Вверх, вниз і дивитись в самий низ. Я вийшов на Великий Верх. Я принаймні буду знати точно, що я то місце не прогавлю. Бо я думав, що наліво це вже на спуск, а направо ще десь буде це місце. Тут зовсім нічого не видно, тому от принаймні так я буду орієнтуватися далі. Іду далі тепер до нашого місця ночівлі і звідти буду спускатися. Я зараз на тому місці, де ми тиждень тому робили укриття. Ось це є оце укриття, те, що від нього залишилося. Не знаю, чи видно. Майже нічого не залишилося. Ось тут цей горбик. Зараз я з різних боків покажу. Ось воно. Майже нічого не залишилось. Отже, тепер пошук я буду проводити з цього місця, йти вниз, ну, такими зигзагами. Е, все-таки важливо було вийти сюди, на вершину, бо я не знав би, з якого місця починати. Але моя, можна сказати, помилка в тому, що я пішов цим от траверсом, схилом. Треба було зразу піти на Великий Верх стежкою і дійти сюди, і звідси починати пошуки. Так, отже, починається е, другий етап е, цієї операції – знаходження самої дуги. Буду рухатись зигзагами вниз і, сподіваюся, знайду її.
Коротше, в мене вже такий емоційний стан, я думаю, ви вже розумієте. Я бачу її! Я бачу дугу! <laughs> Зараз, зараз як це все було. Я, коротше, тут зупиняюся. І дивлюся, тут аж шкірка від банана лежить. От дивіться, тут шкірка від банана. Такий думаю, о, клас, хоча б шкірку від банана знайшов. Вона вже така перегнивша холєра. І так собі дивлюся вниз, дивлюся. Ну, поки відпочиваю тут. І дивлюся, мені такий оранжеве срі... срібне, оранжеве срібна така лінія появляється. Я такий, що, невже? Вау! Я знайшов її! Коротше, лишається ще п'ятдесят метрів. Спускаюся, зараз її забираємо. Зараз місцями от розвинюється ця жолобина. І ось вона. Не знаю, чи видно, зараз підійду ближче. Але тут, коротше, така, ну, лавинна небезпека, якщо що. Так що обережно треба йти. От я маю на увазі оце таке відслоювання, і тут дуже крутий спуск іде. І може бути, що тут лавинна небезпека. Я не спеціаліст, але ну, може бути. Ну, ось вона, пару метрів до неї лишається. Я вже вмикаю камеру, щоб цей момент просто зазняти. Два оранжевих кінчики і серединка срібляста. Так, ось вона є. Бачите, вона якось тут встряла в один бік чи що. І якось тут затрималась. А там далі, там далі ще крутіший кусок. Так, зараз знімлю все. Місце події. Ну що ж, ми можемо констатувати, що виконаний другий етап нашої місії. Дугу знайдено. Починаємо третій етап. Повернення додому. Так, зараз я буду думати, як, куди краще. От тут ця жолобина. Є дуга, зараз її піднімаю. Ось це десь, не знаю, чи видно, це то місце, де я знайшов дугу. Ось ще раз тут ця жолобина і на гимбу дорога. Можна навіть і сюди повертатися. Зараз думаю, як краще повертатися. Дуга вже є, то вона вже убезпечена. Ну, можна піти знов через Великий Верх, я вийду там, де я приїхав, а можна піти через водоспад Шипіт, наприклад, чи через Гимбу, але потім доведеться йти тудою. Ну що, я в відносно безпечному місці, бо там було теж небезпечно знаходитися. Дуга є тут.
Є вона. І думаю, зараз думаю, як вертатись. Напевно, піду через Великий Верх. Скільки тут того піднімання? Ще разочок пройдуся. Все, йдемо. Сонечко виглядає чи ні? Ні, щось немає його. Деколи так хмари розсіються і здається, що воно ось-ось з'явиться. Але так його і нема. Ну що, набираю темп і повертаюсь. Я вже на цій, як то, сідловині, де ми ночували під, під Великим Верхом. Вітер тут капець. Вітер тут просто шалений. Я отак іду, і добре, що в мене є цей дощовик, він так виручає. І дощ падає ще. Зараз я витягну руку, побачите. Ну що, я вже підходжу до одної з ключових точок. Це, як вона, Репецька. Я вже тут був. От, ще небагато залишається. Скільки там? Великий Верх. Пилипець Гранд Готель, одна година чотири кілометри. Що, вже стало спокійніше, вітер тут дуже такий маленький. І дощик трохи перестає. А там вище, біля Великого Верху, таке враження, що ти на якійсь іншій планеті. Дощ, вітер, і холод. Це якесь останнє пасмо снігу. Ну там ще теж, там де лижний спуск є. Але тут вже останнє. Там видніється дорога на Пилипець, церква. А там, напевно, сам Пилипець, теж дорогу видно. Не знаю, чи камера показує. От і оце ці локальні гори. Ще залишається там кілометр чи два.
Ну що, завдання виконано, дивлюсь, дуга є, то щоб я її не згубив. Е, можна пару слів сказати, чому ця дуга така важлива була. Ну, е, перш за все, це нестандартна дуга до намету, не мого намету, так? І вина за те, що за її втрату лежить на мені. Я пам'ятаю цей момент, як я її поклав. Ну і буквально дуже короткий відрізок часу пройшов, як ми вже оп-оп, нема дуги. Що, не було дуги? А вона просто взяла і так зіскользнула і скотилася вниз. От, нестандартна дуга, ну, дивилася за її, скажімо, альтернативою, ну, щоб замовити ще раз. То одиночний варіант з такого замовлення тільки по самих тих дугах, секціях виходить десь в районі вісімдесят євро. А плюс там ще треба всякі заглушки і так далі познаходити, плюс доставка. Тобто, ну, це вартісна річ виходить. Одна дуга, не знаю, може би вийшло сто євро. От. Ну і останній такий аргумент, це просто, ну, такий принцип. А що, якщо ми її знайдемо? А що, якщо знайду? Багато клопоту би було, щоб навіть замовити, зібрати цю дугу знов. Дорого, клопіт. А так можна було потратити день, прогулятися. Ну, випробувати і себе в таких умовах непростих. Мені довелося купити кішки, щоб лазити по цих хребтах. Ось. Ну і з другого боку такий азарт знайти її. Так що ми її знайшли, все добре. Зараз дивлюся, яку стежку вибрати. Так що така історія з дугою, можна сказати, останній етап операції завершено. Дуга знайдена. Мені залишається якихось там кілометр два до місця дислокації, до місця початку місії. Тут ялиночки, така дощова погода. Можна пару слів про відчуття. Щось я чую, що ноги мокрі, не знаю, чи то позатікало, чи то позатікало так зверху, через оці щілинки, чи що, не знаю, злегка чути. Це мої противодяні штани, нижче бахіли. Зараз тут собі пообідаю.
Відпочину, бо я так з того великого верху так і не зупинявся. Що, тут же вітру немає, спокійно покрапує дощик. І ще є місця такі зі снігом. Все, операція Боржавський дугомет виконана, всі етапи пройдено. Я, правда, тут ще прогулявся трошки якоюсь іншою дорогою, зараз треба буде перейти туди мені, до ті хатинки. Ну тут дощ перестав, погоджується.